Чи правда, що їжа на ніч погано впливає на фігуру? Я думаю, ви зараз подумаєте, що я скажу так, звичайно. Але я скажу, що все не так однозначно. <laughs> І тут давайте в загальному дивитись взагалі на людину, що вона робить на протязі дня, як вона харчується на протязі дня. Тобто, якщо ми беремо людину, яка в неї стабільні прийоми їжі, в неї є денна активність, в неї є тренування, і десь вона перепрацювала ввечері, прийшла пізно поїла ще після тренування, і це там інколи буває, не на постійній основі, то ок, все нормально. Якщо вона ще й вписала свій калораж, то взагалі ідеально. От. Якщо ж е, це стабільно йде, е, як зняття стресу, як психологічне розслаблення під серіальчик, якась фігня, яка по-любому відкладеться на боках, то, звичайно, ну, про яку, яке гарне тіло, яку гарну фігуру може йти мова. А щоб такого не було, не хотілося їсти на ніч, потрібно розуміти, що ти робиш на протязі дня не так. Чому ти м- переїдаєш вночі. Це психологічні якісь моменти можуть бути, да? Це може бути неправильне харчування на протязі дня, невчасно поїла, недостатньо поїла, постійні перекуси, немає основних прийомів їжі, це перевтома часто буває, да? Тому що чому саме вночі, ввечері хочеться їсти? Частіше всього це психологічні моменти, ну і фізіологічні, якщо, звичайно, не налагоджений режим харчування. Ну, а більше ти зможеш дізнатися, як це все налагодити на моєму курсі, який вже скоро стартує.